У Броварському районі Київщини на території Великодимерської громади розгортається конфлікт навколо можливого будівництва вітряків за кошти інвесторів. Проєкт ще не отримав офіційного схвалення, але пристрасті уже киплять. Частина депутатів наголошує на якнайшвидшому старті розробки документації, інша частина просить дати час на детальний аналіз пропозиції. При цьому депутати-скептики наголошують, що невірне рішення загрожує громаді багаторічним ярмом через передачу землі у оренду на 50 років.
Та почнемо по порядку. 26 червня до нашої селищної ради офіційно звернулось ТОВ «Світильницька вітрова електростанція» з клопотанням про надання дозволу на розроблення технічної документації для подальшого розміщення елементів вітрової електростанції. Тимчасове керівництво нашої Великодимерської громади в особі Олександра Бурсука та інші місцеві посадовці не змогли, або точніше не захотіли, організувати громадські слухання.
Але резонансу події додають місцеві активісти, які звинувачують владу у бездіяльності та активно тиснуть на депутатів, аби ті ухвалили перспективний проєкт. Хоч на перший погляд він дійсно виглядає доволі привабливо, але чи це так? Але чи справедливі вимоги великодимерських інфлюєнсерів?
Наша команда громадської організації «Створені діяти» вирішила вивчити детальніше зазначене клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Світильницька вітрова електростанція» і розібрати всі плюси та мінуси даного проекту. Сергій Зінченко організував нам особисту зустріч з директором ТОВ «Світильницька вітрова електростанція» Романом Петрученко. Відбулося відкрите спілкування.
Або ці звинувачення є лише приводом для просування бізнес-інтересів третіх сторін? Дивіться далі у сюжеті.
О, о! Увага!
Перш ніж розглядати деталі цього скандалу, давайте коротко розберемося, що таке вітрові електростанції ВЕС та плюси і мінуси екобудівництва для місцевого населення. Київська область дійсно має потенціал для розвитку вітрової енергетики. Однак оптимальними місцями для встановлення вітряків є узбережжя та гірська місцевість. У Київській області середня швидкість вітру на висоті 80-100 метрів становить лише 5-6 метрів на секунду, тоді як оптимальні показники для ефективної роботи ВЕС 12-15 метрів за секунду. Проте розвинена інфраструктура Броварського району та близькість до столиці можуть частково компенсувати недоліки вітрових умов.
Ми опитали місцевих депутатів з обох сторін, аби дізнатись, чому розійшлись думки місцевого самоврядування з приводу екопроєкту.
Це надсучасний енергетичний проект. Є унікальна можливість для Великої Димерки отримати енергетичну незалежність і як для Броварів, для Києва. Вийшли до мене, вийшли інвестори, які вивчали це питання, і Велика Димерка була, вона вибрана взагалі не випадково. Там підходять вітрові умови, підходить розташування. Хоч інвестор і приватний, вони свої кошти готові, великі кошти інвестувати. Приблизно це з 5-7 до 10 мільйонів гривень додатково на рік буде сплачуватись в бюджет громади. В них є виконані проекти, це я знаю, що в Білій Церкві в Фурсах є їхня сонячна станція. Потім будують в Черкаській області, це в районі Канєва. Проблеми виникли у нас насправді з необізнаністю, з непорозумінням. Певні депутати, можна сказати так, латифундісти, це певне коло, які бояться, що от у мене буде поруч стояти вітряк, в мене не проїде трактор. Не всі депутати, там голова комісії і ще один депутат, який має, депутатка, скажімо так, має відношення до аграрної сфери, вони чомусь поки що не розділяють. Люди все-таки звертаються і просять, що це проект цікавий і громада зацікавлена, щоб цей проект зайшов, і людям треба думати не тільки за себе, за свої якісь, знаєте, меркантильні, а треба трошки думати і за тих людей, які живуть і з якими кожного дня тут співпрацюємо. Нема навіть погодження з земельної комісії, дивно, бо, скажімо так, два депутата, які в земельній комісії, двоє, які блокують зараз або не хочуть розглядати. Я б не сказав, навіть блокують, не хочуть розглядати цей момент, просто їм це не цікаво і все.
Як пояснив член земельної комісії Віталій Гришко, одна з причин, чому селищна рада не погодилась одразу, полягає у законодавчій базі. Навколо вітряків встановлюється санітарно-захисна зона радіусом від 300 до 500 метрів. На приватних ділянках у радіусі цієї зони не можна будувати житлові будинки, заклади освіти, охорони здоров'я. Окрім того, обмежується висотне будівництво та вирощування певних агрокультур.
Стосовно більшості депутатів, всі за розвиток зеленої енергетики в нашій громаді, але треба, щоб всі розуміли, що є певні обмеження. Обмеження можуть накластись на приватні земельні ділянки, на будинки громадян, які проживають в нашій громаді. Також треба зазначити, що дані ВЕС треба поставити в місцях, на яких ніколи нічого не збудується. На цих містах не буде вестись ніякої діяльності. На останньому засіданні ми домовились про те, що виконком знайде вільні земельні ділянки, на яких можна це побудувати, щоб Знову ж таки, при будівництві воно не мішало нікому на цих земельних ділянках. Стосовно даної компанії, що звернулася щодо будівництва ВЕС та СЕС в нашій громаді, дуже мало інформації стосовно вже реалізованих проєктів. Тому це все треба перепровіряти, дивитись, де реалізовані проєкти. Наскільки нам відомо, один реалізований проєкт коло міста Білої Церкви. Там вони побудували СЕС. По ВЕС, так по-простому вітряків, в нас немає інформації, де вони побудовані, де вони вже працюють, і тому це все треба аналізувати.
На детальному аналізі проєкту та потенційних ризиках наголошує ще один депутат Великодимерської селищної ради Євген Стеценко.
Якщо десь хтось заходить з інвестицією, то треба його тримати. Але в будь-якій ситуації є завжди і плюси, і мінуси. Потрібно вивчити ситуацію, що це за інвестор, да? Що це за фірми. Ну, ризики які? Я так думаю, що можуть бути ризики з цими фірмами, да? Що за фірми, чи не візьмуть вони навіть цю землю в оренду, да, і десь воно завісне на год, два, три, 10.
Згідно з інформацією, яка доступна у мережі, інвестор – невідомий бізнесмен, а сама компанія існує всього 2 місяці та має доволі сумнівний шлейф різноманітних публікацій у ЗМІ.
Справа в тому, що прийшли жителі громади на регламентну комісію, а її нема. Можете пояснити, ви голова громади? Що ви робите? Так а чого ви кричите? Ну, у мене замліла нога.
Здається дуже дивним, чому на ці факти закривають очі місцеві активісти, коли продовжують наполягати на терміновому схваленні розробки проєкту. Але і це ще не все. Виконуючий обов'язки голови селищної ради Олександр Борсук повідомив, що місцеве самоврядування збентежило питання вибору місця, яке хочуть отримати інвестори.
Інвестори звернулися із проханням допомогти їм у нас у громаді розмістити вітряні електростанції. Тема цікава, задавали багато питань, куди, що, до чого, а як воно, де можна подивитися вже готовий проект, якщо вони працюють у нас в Україні. Друга зустріч у нас відбулася, вже більш така конкретна, і на другій зустрічі вони ще запропонували розмістити у нас у громаді, крім вітряних електростанцій, запропонували розмістити ще і сонячні панелі на площі там майже 100 гектарів, і десь порядка до 40 вітряних електростанцій. Почали знову поглиблюватися в це питання і вияснилося слідуюче, що вітряні електростанції треба розмістити на Земельних ділянках, які мають приватну власність. Тобто це паї людські або ж інша форма приватної власності, це особисті селянське господарство, там люди, які отримали цю землю собі у власність.
Схоже, що місцеве самоврядування прийняло адекватне та зрозуміле рішення. Однак тут більш цікавим виявилась реакція великодимерських активістів. Їх рішення просте і зрозуміле – відібрати приватну власність та віддати під забудову вітряків. Саме таку позицію проштовхує Антоніна Корнієнко у своєму булінг-проєкті на Ютубі.
Один з присутніх депутатів взагалі висловив незрозумілий тезис: "Ви хочете тут бізнес будувати, а що нам з вашого бізнесу?" Поки що всіх прізвищ не розкриваємо. Але ці ганебні депутати запропонували ймовірному потенційному інвестору сплатити відкат.
Ведуча переконує, що цей проєкт принесе громаді лише вигоду, а місцева влада просто втратить можливість украсти на проєкті. Але детально розглянувши професійну діяльність пані Корнієнко, журналісти дійшли висновку, що питання підміни понять доволі часто використовуються нею у соціальних мережах проти будь-кого та будь-чого. А всі, хто не згоден з її думкою, автоматично стає проплаченим. Активістка очолює громадську організацію «Створені діяти», організовує збори на армію, займається волонтерством. Усе б нічого, аби не одне але.
Я думаю, що я все зроблю для того, щоб навчити їх заробляти гроші.
Йдемо з Вітою в селищну раду, то підемо спочатку, запитаємо в селищної ради, чи правильно все там розподілено. Ми побачимо, скільки селищна рада буде реагувати.
90% контенту блогерши складаються із систематичного приниження людей, провокацій та інших будь-яких дій, які у підсумку можуть потенційно створити суспільний резонанс.
What the fuck is this piece of shit?
Вы меня все за, я хочу на Бали, там море туз. Увезите меня на deep house, я здесь усну и там проснусь.
Ви можете запитати, можливо, у Корнієнко є вагомі аргументи або докази. Ні.
No! God, please, no! No!
Де ви, сука, гандони йобані?
Ми на вулиці Червоних Ліхтарів. В Амстердамі.
Молодці.
Працюємо.
Позвони мне, позвони.
Позвони мне ради бога.
Wo bist du, Schlampe? Antoni, verdammt! Wo bist du, verdammt?
Волонтерка не нехтує і відверто чорними маніпуляціями. Наприклад, під час дзвінка одному із старост громади штучно уповільнила голос свого опонента, після чого у людей складається враження, ніби на відео людина вжила кінську дозу транквілізаторів.
Ну, чув я таку казав той мульку, що два чи щось там вітряки должно бути.
Дивний збіг, але з початком волонтерської діяльності бізнес з продажу одягу різко пішов угору. Новий магазин, ремонт, макбук і не тільки. Її компаньйони також заслуговують окремої уваги. Наприклад, Ірина Лимаренко виступає таким собі поганим копом. Полюбляє брудний постинг, матюки, особисті образи та тотальну ненависть до окремих родин у громаді. Лимаренко особливо полюбляє застати зненацька людей і фільмувати їх реакцію, поводячись неначе тітушка. Також, як і Антоніна, вона намагається допомагати армії, але більше схоже, що допомагає лише собі. Чудовий приклад – збори на купівлю прицілів, тепловізорів та іншого устаткування. І все із завищеними цінами. Ще один з числа активістів – Анатолій Юрченко. Також обожнює усіх критикувати, вказувати на чиюсь корумпованість, хоча сам є місцевим депутатом. При цьому якимось чином купляє нерухомість за безцінь. Наприклад, у 2019 році він придбав 150 квадратних метрів комерційної нерухомості за 102 гривні. Крім того, Юрченко є одним із найбільших прогульників ради, а коли все-таки з'являється можливість виконувати свої обов'язки, то частенько голосує за ті самі рішення, що й об'єкти його праведного гніву. А коли справа стосується піару, Юрченко готовий навіть фотографуватися у компанії з недругами. Мозком квартету є Олена Слизюк, екс-помічниця колишнього народного депутата Павла Різаненка, який запам'ятався тим, що активно купляв нерухомість у тимчасово окупованому Криму, а ЗМІ його підозрювали у зв'язках з російським Міноборони.
Это кандидат по одному из мажоритарных округов Киевской области, бывший соперник массажиста Азарова. Тогда, в 2012-м, ударовца Павла Ризаненко чуть не сняли с избирательной дистанции. Причина – вот эта публикация в одной из местных газет. Журналисты утверждали, Ризаненко 9 лет жил в России, поэтому баллотироваться не может.
Слизнюк постійно звинувачує владу у бездіяльності, корумпованості та в інших гріхах. При цьому, коли її чоловік кілька років обіймав посаду голови села Русанів на Київщині, статки та кількість нерухомості Слизюків збільшились у кілька разів.
Разом цей зашкварний квартет усіма силами намагається вплинути на суспільну думку громади. Для цього усі методи прийнятні. Накрутити перегляди у TikTok – легко, купити коментарі підтримки – без питань. Подібний чорний продакшн успішно функціонує у громаді не перший рік. Справа про лобіювання проєкту вітряків – лише верхівка айсбергу.
Війна в країні, а вони починають піаритися.
Наша редакція так зацікавилась діяльністю громадських діячів Великої Димерки, що було вирішено зробити окремий сюжет розслідування, у якому детально розберемо кожного з фігурантів та розповімо про долю екопроєкту.